Хлопці справляються чітко. Робота акуратна. Кабінет готовий. Кришу, мабуть, ставити не будемо. Зима буде тепла. <laughs> Ну, в принципі, все. Остання стіна, останній блок.
Да, останній блок.
Валерчик запускає пенку.
Да, Валера,
Валерчик, привіт. О, молодець.
крижу крутим.
Бригадір Микола крутить якісь шурупи.
Та великі саморези.
Вони там нафіг не нужні, но йому дали пачку, виписали, він мусить їх скрутити.
Ну так. Мені треба викрутити.
Треба викрути, молодець. І є ще Олешка, молодий, але він десь пропав.
Він там, з другого боку крутить.
З другого боку крутить, теж крутить. Коротше, ребята, стіни стоять, а от і Олешка появився.
То крутить.
Кришу ми, мабуть, ставити не будемо, тому що сказали, що зима буде тепла. Плюс курити можна в спальні. От лужка вже поставив, все, сьогодні ночую в своїй комнаті. В принципі, лишилося єрунда. Окей, до зв'язку.